Вітаю вас, мої дорогі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про звуки. Звуки бувають мутні, за допомогою яких ми спілкуємося і які можна зобразити графічно. Та звуки, які видають різні предмети – звірі, птахи, наприклад, трактор, птах, потяг, водоспад, вовк. Ці звуки ми не можемо з вами відтворити, ми можемо їх назвати або імітувати. А зараз я пропоную створити самим немовні звуки. Поплескаємо в долоньки. Постукаємо по твердій поверхні. Потапцюємо ніжками. Ми тільки що створили немовні звуки. Мову люди використовують для спілкування. Мова складається зі звуків голосних та приголосних. Ми вже знаємо голосні звуки, можна співати. Вони утворюються за допомогою голосу. Саме вони так і називаються. Голосні звуки позначаються кружечком. Назвімо їх: А, О, У, Е, І, И. В українській мові 6 голосних звуків. А зараз ми пограємо з вами в гру «Знайди звук». Погляньте, що зображено? Дім, крем. Де із цих слів заховався звук І? Промовимо слово дім, крем. Голосний звук І заховався в слові дім. А який звук заховався в слові крем? Де заховався звук О? Проговоримо. Лев, слон. Звук О заховався в слові слон. А який голосний звук заховався в слові лев? Шукаємо звук У. Промовимо слово тигр, жук. Вірно, заховався звук, заховався в слові жук. А який голосний звук заховався в слові тигр? Шукаємо звук А. Мак, стіл. В якому слові заховався звук А? В слові мак. А який звук заховався в слові стіл? Пропоную викласти літери, які позначають голосний звук, з пластиліну або інших дрібних предметів. Успіхів вам! До побачення!